Всім привіт! Всім мої вітання! Мене звуть Галина і ви в мене на каналі. І сьогодні я хочу з вами повишивати під тег. Нарешті я на це сподобалася, бо дуже довго, давно вже не знімала теги, <laughs> вже забула, як це ставити камеру, як це вишивати під запис. Тож давайте спробуємо згадати, як це було. І саме сьогодні, 6 квітня, я перебрала теги в Інстаграм. Дуже дякую Юлії Німінській. Вона так багато назнімала тегів за цей час, поки я не знімала. Вже майже півроку я не знімала теги, не випускала. І часу немає, і настрою якось так немає, налаштовуватися було ліньки. І тож саме сьогодні мені попався, не те, що попався, а вони дуже багато, але сьогодні якось так, за іронією долі, мені припав тег «Вишивальна весна» від автора Юлії Німінської з її українського каналу, бо у Юлії є два канали, вона веде і російськомовний канал, і україномовний канал. Тож сьогодні, чому кажу за іронією долі, тому що на календарі, як вже сказала, 6 квітня, але весною в повітрі і не пахне. На календарі на термометру плюс 4 показує. У нас штормове попередження, у нас дощ зі снігом іде за віконцем. Тобто, ну, знаєте, так ось якось не зовсім та й весна, щоб так от казати, да, там, ой, весна прийшла, квітень. Хоча були часи, я то сьогодні згадувала, що завтра за новим старим стилем, чи як це правильно сказати, Благовіщення, да, 7 квітня, його у нас відзначали за новим календарем 25-го, мені здається, березня. Тож, бачите, нитка запуталася, поки з вами налаштовувалася, нитка заплуталася. Оце як тепер нитку заселити в цю голку, навіть не розумію, бо тут затемно. Придеться, мабуть, лампу зараз вмикати. Що бачите мені щось? Ага, так от, що я казала, що 7 квітня, пам'ятаю роки, коли 7 квітня, 7 березня, 7 квітня, та навіть 7 травня випадав сніг. Вибачайте, дівчата, вімкнула світло, бо не бачу, як заселяти нитку. Сиділа, сиділа, сама собі щось там надумала, що мені треба зняти тег, бо мені стало сумно вишивати. Вишиваю цього коня. Я попросила, зараз спробую вимкнути. Вишиваю цього коня від Ella Artis.
Полум'я, вишивка бісером по атласу. Я вже вишила третю частину. Це робота приймає участь в двох СП. Я вишиваю у Юнони божевільні хрестики 80 днів навколо світа та у Олі вишивальна черепашка 100 хрестиків щодня. Ну, бісерина хрестиків неважливо, Ольга приймає з усіма. То, що сиділа, сиділа, думаю, чому б не взяти тег, не повишивати і собі побалакати, і вам щось показати. Така в мене організація. Бісер у мене розкладений по органайзерам. В цьому органайзері бісер, в цьому органайзері бісер. І зараз ми з вами будемо вишивати. Будемо вишивати, я нічого не бачу. Да? Так класно, ще без світла нічого не бачу. Але зараз спробуємо. Або увімкну світло, або будемо вишивати. Та що ж ти будеш робити? Ля, нитка вилітає, все. Так, хотіла повишивати з вами, і все одно ниточка випадає. То як починаєш налаштовуватися дуже довго, то воно так і є. Я ж кажу, сиділа, сиділа, думаю, чи повишивати з вами, чи не повишивати. І поки налаштувалася, тепер нитка не. Ну, коротше, я вам показала вставну частину, ви подивилися мою роботу, тому можете брати свої роботи, можете займатися своїми справами і просто мене послухати, що я буду давати, які відповіді я буду давати на питання, тому що, ну, нема що там дивитися в моєму екрані. Тож, давайте перейдемо, бо вже в такий вступ великий, що нема що казати. І так, перше питання тегу «Вишивальна весна» від автора Юлії Німінської. З першими сонячними днями, як утворюється ваша вишивка, зміна зимових сюжетів або друге дихання для давніх процесів. Так, питання состоїть в тому, чи є, да, друге дихання відкривається, чи змінюються мої зимові сюжети. Ну, перед вами не зимовий сюжет і не весняний сюжет. Що я можу сказати? Так, звісно, що хочеться вишивати щось вже сезонне, бо, як показує практика, я притримуюся сезонності, але це не є завжди так. Чому? Тому що зараз в мене дуже багато є зимових процесів, які я розпочала вишивати ще на початку зими минулого року, ну, сезону, да, 24-го. І я їх не завершила, і потрохи вони в мене завершуються. Звісно, що хочеться розпочати якийсь новий весняний сезон, тим паче, що і Великодні, ну, Великдень наближається, хотілося б повишивати, але в мене нічого великоднього не було. Одна єдина була робота, це був рушник, який я таки і не розпочала вишивати. Чому? Бо йому завадила вишиванка, блузка, яку я вишиваю на замовлення, яку треба вишити по срокам, в неї є там визначені сроки. І тому всі мої великодні процеси відклалися. Ну, в мене, я ж кажу, нічого такого немає. Єдине, що я там собі прикупила, це була безкоштовна схемка від автора «Великодні зайці», на вишивка на тканині. Потім я побачила, що вони вишиваються на дерев'яних основах. І добре, що я не почала. Ну, я би не почала, тому що <laughs> не було на того часу. А зараз є дерев'яні заготовки. Якщо ця нитка знову випаде, а вона випала, мене щас Кондратію хватить. Треба щось пойти прийняти, чи валер'янку, чи щось заспокійливе. Це ж неможливо, це третій раз ця нитка висовується. Вона закоротка вже. Я ж кажу, я сиділа, вишивала, вишивала, потім мені щось торкнуло, думаю, повишиваю-ка я під... Коротше, будете слухати мої буботіння. <laughs> Давно ви мене не слухали, послухайте моє буботіння. Так от, до чого я повертаюся, що дійсно з першими сонячними днями хочеться змінити щось. Діставати давні процеси. Я дістала давні процеси, так, є в мене розпочати старти, але поки що вони такими і є розпочатими, по одній ниточці пришити все. А повертаючись до заготовок, то я маю намір купити собі ці дерев'яні заготовки і повишивати тих великодніх зайців вже, мабуть, це буде на наступний рік, якщо я не перегорю, бо там вишивка ниточками. Ну, я ниточками полюбляю вишивати, але не на тканині, а на основах, на заготівках, і це має бути дерево. Тому я це люблю. Ну, таке. Тобто питання моє, моя відповідь на перше питання буде такою, що да, зимові процеси можуть змінюватися і щось може відкритися друге дихання для забутих своїх процесиків. Так, далі. Друге, сонячні дні – це привід вишивати більше чи довше. Я, можливо, десь вже давала цю відповідь, чи не давала, я вже не пам'ятаю, чи можу я вишивати довше, чи не можу, оскільки я більш відношу себе до жайворонка, я вночі не дуже багато вишиваю, я вишиваю зранку, тому для мене оця зміна часу, вона не призводить до того, ну, переведення стрілок не призводить до того, що я буду вишивати більше ввечері. Ні, навпаки, я буду вишивати більше все одно зранку. І ви знаєте, я цього разу, це перший раз, мені здається, за все життя, я так важко переношу цю зміну часів, я на годинників, я начебто встаю завжди зарано. Можу навіть зранку повишивати, якісь там сотню хрестиків зробити бісеринок. Але цього разу ще якось мені це важко вдалося. Тому сонячні дні, так, звісно, привід повишивати більше, але в сонячні дні і роботи додається більше. Я живу в приватному будинку, тому мені і роботи більше додається. Тому <laughs> зима краще для вишивки. Хоча Я не хочу сказати, що в мене влітку падає швидкість або падає якісь об'єми. Я вишиваю, мабуть, однаково, що зимою, що літом. Тому сонячні дні, да, привід вишивати більше, але не є це привідом основним. Так, третє, чи весна – це привід зробити перестановку в рукодільному куточку? Чому б ні? Чому б ні? Чому б не прибрати, просто поприбирати, там перекласти свої запасики, перекласти свої бісер. Там в мене, сказати, щоб я там прям маю великі запаси, я б цього не сказала. У мене більше за все схеми для вишивки бісером, основки, да, в мене не наборчики, ось чого в мене багато, так в мене багато бісеру. У мене дуже багато бісеру, я його купую великими пачками, ну як великими, по 50 грам, і я маю великі запаси, і коли розпочинаю вишивати, то намагаюся купувати потім для них баночки, пересипати, веду собі там якийсь облік. Ну, да, чому б не прибрати, чому б ні? Можливо, так. У мене є рукодільний куточок, в мене є комод, в мене є ціла кімната, тож я можу там все поприбрати, переробити. Так що, да, весна – привід зробити перестановку. Ну, можливо, не перестановку, а просто перебрати свої запасики. Ну, як і завжди, да, ми ж навесні намагаємося там помити вікна, чомусь це таки навесні майже всі роблять до Великодня, там, да, або ще до Нового року ми там намагаємося прати штори, хоча чому не попрати їх в інший час, я оце постійно замислююся, чому б ні? Чому це потрібно робити тільки перед якимись святами? Якби, наче зачекаємо ревізора, да? Новий рік, Пасха, ну, Великдень, таке інше. Так, тому да, можна поприбирати. Четверте, весна для мене – це привід почати 2-3 набори, квітень місяць стартів. Про квітень місяць стартів я дійсно чула, але чи робила я старти цього квітня, бо сьогодні вже 5 квітня, ой, 6 квітня, да, 6, вибачаюсь. Да, я зробила один невеличкий старт, але це було пов'язано з тим, що я приймаю участь в СП, як я вже казала на початку, і там треба було зробити новий якийсь старт. А так, щоб робити багато стартів, ні, я не робила багато стартів, і я не пам'ятаю минулі роки, щоб я робила саме в квітні старти. Я могла зробити зимові старти або старти восени, це коли я готувалася до Різдвяної казки. Там я робила собі старти. А так, щоб навесні старти, я не пригадую. Можливо, я помиляюся, я пам'ять, як, знаєте, втрачається з кожним днем все більше і більше. Щось я погано щось можу пам'ятати. Тож, можливо, так, я зараз на Ютубі дивлюся, дівчата роблять багато квітневих стартів. Можливо, так. Чому все в квітні, я навіть і не скажу, бо якось я за цим не дуже слідкувала. Ну, можливо, квітень, розквіт всього. Хоча чому квітень, а чому не тоді не березень, да? Ну, коротше, чи роблю я старти? Поки що таких масових стартів ні, тому що в мене є що вишивати, мені потрібно, і в мене ще, скажімо так, як це правильно, акеза, чи як це правильно сказати, да, <laughs> я там приймаю участь у Ірини Україна, рік фінішів, і там є таке табу на старті цього року. Виняток є тільки маленькі старти або, ну, іграшок, або старти, пов'язані з твоїм днем народження. Коли ти собі робиш такий подарунок і стартуєш. До речі, в мене був день народження у лютому, і я нічого не стартувала нового. Тож, коротше, сама собі стартую, сама собі завершую, не дотримуюся тих всіх законів, які вкладені на Ютубі, якщо можна так сказати. Чи є це закони, хтось їх там придумав, хтось їх там проклав. Коротше, я сама собі режисер. Є таке. Далі. П'яте питання. З весною з'являється настрій вишивати іншими відтінками. Розкажіть, які. Ну, звісно, що весна, вона вимагає якоїсь яскравості, якоїсь таких райдужних відтінків. От зараз я вишиваю цього коня, він взагалі-то не весняний зовсім. Але мені треба йому надати 100 бісеринок, тому я вирішила, що я сьогодні повишиваю, бо мені не буде потім, коли вишивати серед тижня. Він зовсім не весняний, він такий більш до осені схожий. То да, дійсно, зараз я вишиваю свою блузку, яку ви могли спостерігати на моєму каналі. Отам от буйство красок, таких фарб дійсно чудових, яскравих, весняних. Тож, да, дійсно, весною хочеться чогось весняного. От я ж кажу, в мене є зимові процеси, я їх довишиваю, я не стартую, я їх вже фінішую ними. Ну, я хочу сказати, що трошечки так, сумно вишивати. Можливо, із-за цього у нас весна затримується, що дівчата ще не, я в тому числі не позавершували зимові процеси. Ну, звісно, що це така шутка, але, <laughs> да.
Так, шосте. Навесні багато свят. Вишиваєте атрибутику. Навесні багато свят. Ну, одне весняне свято, яке для мене є весняним, це я вже казала, це що? Це у нас Великодень. У мене так багато всього навишивано на це свято, що я навіть вже не вишиваю ні писанки, ні підставки для цього, ні ні ці там якісь атрибути на кшталт ранера, так подібне. Єдине, що мені потрібно вишити рушничок. У мене дуже було багато відшито рушничків на замовлення, а останній мій рушничок, який в мене був, у мене попросила моя мама, я їй подарувала. Кажу, давай тобі виший новий. Вона каже, ні, вишиєш собі новий, а мені віддай це. Я їй віддала, і так я собі вже 2 роки не можу відшити рушничка ніяк. Вже і купила заготівку, бісер, правда, ще не підбирала, але ще ніяк його не взяла. Думала цього року вишити його, бачите, прийшла до мене замовлення на блузку, і тому я зараз не вишиваю його, і тому, да, дійсно. А всі останні всегда такі, як 8 березня, що там ще у нас є? Ну, я не знаю, що там, які ще свята є. А, до речі, день вишиванки, да? От на вишиванку можна було вишивати. Ну, якщо я вже вам неодноразово казала про вишиванку, неодноразово казала про квіти, замовлення, ну і свято ми вишиванки згадала, то давайте я вам зараз покажу цю вишиванку, щоб це не було, скажімо так, голословно. Да? Дивіться, яку я вишиваю вишиванку. Це частина її, це передня частина, вона буде вишита, потім зшита із двох частин рукава, передня частина, задня частина, і буде отака гарна вишиванка. Да, до цього свята, бачите, до свята вишиванки я її вишиваю. Так, це буде не моя, як я вже наголошувала, це буде вишиванка на замовлення. От така краса, дівчата, в мене є. Так що, так, звісно, да, коли ти вишиваєш, змінюєш процеси, то воно гарно, цікаво. Тому от така в мене атрибутика. А щодо, я ж говорю, Великодня, я так багато навишивала, що в тому році навіть робили ми там ярмарок, я носила свої роботи в клуб фітнес, я займаюся, і дівчата там в мене трошечки розкупили. Тож треба поповнити, ну я подивлюся, чи воно мені потрібно зараз, чи не потрібно. Я ж кажу, що поки що в мене дуже багато. До речі, хотіла вже прикрасити свій будинок цими всіми атрибутами, але погода за вікном така, що навіть і настрію немає ніякого весняного. Та ще такі події в країні. Ну, коротше, з кожним днем вони все Хуже і хуже, що називається, да? Коли ще хуже, я не знаю. Ця війна якось вона така не завершуюча. Така, знаєте, сьогодні також наше місто обстріляли. Миколаїв, да, до речі, не казала, що я з міста Миколаїв. Так, що свята хочеться, свята хочеться, миру хочеться, життя хочеться. Звісно, що хочеться щось вишивати гарне. Ну, поки добре, що є вишивка, і ми себе можемо в цій вишивці підтримувати. Так, далі, бачите, змінила також ракурс, не можу попасти, як вам так знімати. Ну, я сподіваюся, що ви слухаєте більше, <laughs> чим дивитесь в екран. Да? Так, далі. Сьоме. Чекаєте на весняну виставку, є бажання до сюжетів. Ага, чекаєте на весняну вишивку, це сьоме питання. Це Юля мала на увазі, мабуть, вишивку Handmade Expo, яка відбувається два рази на рік, навесні та восени. Вона писала тег 18 лютого, і тому вона, мабуть, мала на увазі цю весняну виставку. Ну, ви знаєте, що так, виставка це чудово. В довоєнні часи я їздила на виставку до Києва. Була на виставці, і мої роботи там були представлені. Ну, як мої, ті, які я відшивала для компанії Tela Artis. Ви зараз також бачите вишивку Tela Artis. Мені було цікаво, я була і на весняній виставці, і на осінній виставці. Так от я хочу сказати, що да, дійсно кажуть дівчата, і це я також підтримую, осіння виставка набагато цікавіша, ніж весняна виставка. Перший раз ти їдеш за враженнями, які тобі саме очікування від того, що побачити і надихнутися вау-ефектом, саме цей масштаб побачити. Потім ти хочеш побачити дівчат, з ними поспілкуватися, познайомитися. До речі, я не була на зустрічах рукодільних. Після виставки одного разу, яка була на виставці рукоділля, це дівчата збиралися в Києві. Я їздила ще, коли мій син навчався в Києві, я їздила до нього в гості і до дівчат на виставку, тобто два в одному в мене було. А після виставки я не була на зустрічах. Ну, а потім якось так я перестала їздити. Ну, по-перше, почався коронавірус, по-друге, потім пішла війна, а по-третє, це стало небезпечно. І, ну, скажімо так, задорого їхати. Так, звісно, що да, хочеться емоцій, хочеться побачити все. Але ці виставки, ну, зараз стають такими набагато, ну, на мою думку, біднішими.
І тому якось так. І зараз у нас в місті є зустріч вишивальниць, ми зустрічаємося, обмінюємося досвідом, обмінюємося емоціями. І тому мені є де, скажімо так, отримати те спілкування. Звісно, хотілося б бачити інших дівчат, з якими я там переписуюся в Інстаграмі, переписуюся на Ютубі, в Телеграмі. Звісно, хотіла б побачити дівчат, поспілкуватися. Але прийде колись час, і ми до цього дійдемо. А що стосовно виставки, то що я очікувала би від неї? Ну, поки що я себе задовольняю тими сюжетами, які є, які я вишиваю. Бо хочеться, звісно, вишити багато-багато всього, але на все не вистачає часу, дай Боже, вишити те, що ти маєш в своїх запасах. Тому я навіть не можу сказати, що би я хотіла би побачити, які з сюжетів я хотіла би побачити створений новий. Зараз тільки, я ж кажу, багато нових дизайнерів, багато нових авторів, які створюють таку красу, що і так відслідковую за ними в Інстаграм. Так що отакі мої відповіді на ці питання. Тег був невеличкий, 7 питань, тому так воно швиденько я з вами і повишивала. Зараз закріплю ниточку вже поза кадром, щоб тут в кадрі вона у мене не висмикувалася 25 разів, як було до цього. Так що отака моя вишилася трошечки мордочка. Дякую вам всім за компанію, дякую, що приділили час моєму відео. Буду вдячна вам за вподобайки, за підписку. А якщо ви ще залишите коментар мені, на який я залюбки вам дам відповідь під своїм відео, то поспілкуємося ще і там. А на цьому я буду з вами прощатися. Всім гарного натхненного дня. Бережіть себе не тільки від тривог, а ще і від погоди. Бо зараз така примхлива погода за віконцем, що можна захворіти дуже-дуже швидко. Тож всім-всім гарного, чудового дня. Пока-пока.